Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми розпочинаємо розділ «Письмове додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні письмово додаватимемо двоцифрові та трицифрові числа без переходу через розряд. Усні обчислення. Тут ми будемо додавати з тобою двоцифрові числа без переходу через розряд. Старайся зробити швидше за мене. сорок два плюс тридцять один буде сімдесят три. сімнадцять плюс сорок буде п'ятдесят сім. двадцять плюс тридцять п'ять буде п'ятдесят п'ять. п'ятнадцять плюс сорок один буде п'ятдесят шість. п'ятдесят три плюс двадцять шість буде сімдесят дев'ять. тридцять сім плюс дванадцять буде сорок дев'ять. При додаванні чисел одиниці додають до одиниць, десятки до десятків, а сотні до сотень. Це дозволяє додавати стовпчиком. Ось на клітиночках ти бачиш запис виразу, який записано стовпчиком. До числа тридцять два додали число п'ятдесят чотири. Записали, подивися, тридцять два, під ним п'ятдесят чотири, зразу не пропускаючи жодної клітиночки. Між числами ліворуч поставили знак плюс. Провели пряму риску. Це ніби знак дорівнює. І потім додавали. Спочатку додавали одиниці, до двох додали чотири, отримали шість. Потім до трьох додавали п'ять і отримали вісім. Відповідь вийшла вісімдесят шість. Додавання стовпчиком називають письмовим додаванням. Давай подивимося з тобою. Щоб до тридцяти двох додати п'ятдесят чотири, і в нас буде завдання «Виконай додавання письмово», то ми у клітиночці, у зошиті на клітиночках, так, записуємо перше число тридцять два. Кожна цифра чітко в окремій клітинці. Потім ставимо плюсик на перетині клітиночок, бачиш, між клітиночками ніби. Потім число п'ятдесят чотири записуємо під числом тридцять два. Починаємо з одиниць, чітко підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Потім проводимо пряму лінію внизу, це ніби знак дорівнює. І тепер додаємо, до двох додаємо чотири. Починаємо додавати Справа із одиниць два і чотири додаємо і отримаємо шість. Підписуємо внизу, бачиш, знову вниз не відступаємо жодної клітиночки. Далі додаватимемо десятки. До трьох додамо п'ять. І внизу зразу під рискою запишемо відповідь. три плюс п'ять буде вісім. Відповідь у нашому виразі виходить число вісімдесят шість. Я знаю, що ти, певно, вмієш додавати ці числа, навіть не записуючи їх у стовпчик. Але зараз дуже важливо, щоб ти навчився і навчилася правильно підписувати, бо такі вирази стануть складнішими і їх буде важко виконати усно. Треба буде записувати обов'язково у стовпчик, тому обов'язково тренуйся. І якщо ти вмієш обчислювати ці вирази, не писавши їх у стовпчик, то тим більше ти легко можеш зрозуміти, що ти правильно все записав і записала. Завдання два – це вирази. Нам треба з тобою додавати у стовпчик і міркувати у голос. Старайся працювати разом зі мною, працюй у голос, при потребі зупиняй відео. Перший вираз сорок три плюс двадцять один. Запиши. І починаємо додавати, починаючи з одиниць. три плюс один – чотири. чотири плюс два – шість. Вийшло шістдесят чотири. Між стовпчиками прошу тебе відступати не дві клітинки, а три. Записуємо наступний вираз п'ятдесят сім плюс дванадцять. Підводимо обов'язково риску, ставимо знак плюс. Це дуже важливо. Тепер додаємо, починаючи з одиниць. сім плюс два – дев'ять, п'ять плюс один – шість. Відповідь шістдесят дев'ять. Якщо ти вже зрозумів чи зрозуміла, як додавати, як записувати, можеш зупинити відео, виконати самостійно, а потім спробувати коментувати разом зі мною. вісімдесят плюс тринадцять. Додаємо, починаючи з одиниць. нуль плюс три – три. вісім плюс один – дев'ять. Відповідь дев'яносто три. Промовляй разом зі мною. двадцять вісім плюс сорок один. один плюс вісім – дев'ять. два плюс чотири – шість. Відповідь шістдесят дев'ять. двадцять чотири плюс сімдесят п'ять. Додаємо, починаючи з одиниць. чотири плюс п'ять – дев'ять. два плюс сім – дев'ять. Відповідь дев'яносто дев'ять. І останній вираз двадцять дев'ять плюс п'ятдесят. дев'ять плюс нуль – дев'ять. два плюс п'ять – сім. Відповідь сімдесят дев'ять.
Так само, як і двоцифрові числа, додавати стовпчиком можна трицифрові числа. Знайдемо значення суми триста двадцять п'ять плюс чотириста сімдесят один. Запишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додаємо одиниці і результат підписуємо під одиницями. Додаємо десятки і результат записуємо під десятками. Додаємо сотні і результат записуємо під сотнями. І маємо відповідь сімсот дев'яносто шість. Письмове додавання треба починати з найменшого розряду, з розряду одиниць. Давай розглянемо ще раз. Дивись, триста двадцять п'ять написали, потім плюс чотириста сімдесят один, чітко, циферка під циферкою, бачиш, розряд під розрядом. Знак оцей рисочка, це ніби знак дорівнює. І ми додаємо, до п'яти додаємо один, починаємо з одиниць, буде шість. Потім десятки, до двох додаємо сім, буде дев'ять. І потім додаємо сотню, до трьох додаємо чотири, буде сім. І відповідь у нас виходить сімсот дев'яносто шість. Давай розглянемо іще раз. Нас просять виконати додавання і міркувати у голос. Тобто ти повинен промовляти і повинна промовляти разом зі мною. Перший вираз п'ятсот тридцять один плюс чотириста двадцять вісім. Пам'ятай, що щоразу ти можеш зупинити відео. Отож, дивимося. Додаватимемо, починаючи з одиниць. один плюс вісім буде дев'ять. Це остання цифра в нашому числі. Далі десятки додаємо. три плюс два – п'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять. Давай назвемо число, яке є відповіддю. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Чудово. В сторону відступаємо. Три клітиночки. Так. Давай. Записав, записала. Додаємо. Починаємо з одиниць. Справа, так? нуль плюс п'ять – п'ять. Чітко клітиночка в клітиночку. сім плюс один – вісім. один плюс чотири – п'ять. Читаємо відповідь. п'ятсот вісімдесят п'ять. Далі двісті три плюс чотириста сімдесят п'ять. Починаємо з одиниць. три плюс п'ять – вісім. нуль плюс сім – сім. два плюс чотири – шість. Читаємо відповідь. шістсот сімдесят вісім. Клас.
Тепер далі сто сімдесят два плюс п'ятсот двадцять чотири. Обов'язково починаємо з одиниць. два плюс чотири – шість, сім плюс два – дев'ять, один плюс п'ять – шість. Читаємо відповідь. Вийшло шістсот дев'яносто шість. І останній вираз п'ятсот плюс двісті сімдесят вісім. Починаємо з одиниць. нуль плюс вісім – вісім, нуль плюс сім – сім, п'ять плюс два – сім. Відповідь сімсот сімдесят вісім. Завдання чотири. Запиши кожний вираз стовпчиком та виконай додавання. Розташуй відповіді в порядку зростання. Яке слово вийшло? Дізнайся більше про цю національну страву українців. Це вирази, і нам треба з тобою записати їх у стовпчик. Перший вираз тридцять два плюс п'ятдесят сім. Відступи від краю сторіночки дві клітиночки і пиши тридцять два в окремій клітинці кожне число. Внизу п'ятдесят сім чітко, одиниці під одиницями, десятки під десятками. І плюс. Бачиш, де він? На тій лінії, яка розділяє клітинки. Тепер підкреслюємо, це знак дорівнює. Тепер додаємо, до двох додаємо сім. Буде дев'ять, починаємо справа. три плюс п'ять – вісім. Біля цього числа вісімдесят дев'ять, це відповідь, треба написати букву О. Бо потім ми відповіді розташовуватимемо у порядку зростання. Відступай в сторону три клітиночки від букви О, рахуй. І тепер двадцять п'ять плюс шістдесят два. Записуй число двадцять п'ять, кожне число в окремій клітиночці. Плюс шістдесят два. Підкреслюємо, це дорівнює. Тепер додаємо п'ять плюс два – сім, два плюс шість – вісім. Вийшло вісімдесят сім і біля цього числа буквочка Б. Знову відступай від буквочки Б три клітиночки, піднімись угору і запиши вираз біля букви Щ. триста двадцять п'ять плюс двісті чотири. Пам'ятай, що одиниці підписуємо під одиницями, десятки під десятками. триста двадцять п'ять, двісті чотири і обов'язково знак плюс. Підкреслюємо, це дорівнює і починаємо додавати, починаючи з одиниць. п'ять плюс чотири – дев'ять, два плюс нуль – два, три плюс два – п'ять, п'ятсот двадцять дев'ять. І біля цього числа буквочка Щ.
Знову відступай. Достатньо клітиночок триста тринадцять плюс сто сімдесят два плюс знак є, дорівнює, рисочка, підкреслюємо, щоб відповідь записати. три плюс два – п'ять, один плюс сім – вісім, три плюс один – чотири і буквочка Р. Тепер ці числа вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, п'ятсот двадцять дев'ять, чотириста вісімдесят п'ять треба записати в порядку зростання разом з буквами, які біля них. І в нас вийде назва національної страви українців. Отож, порядок зростання – це від найменшого до найбільшого. Найменше в нас число вісімдесят сім, це буквочка Б, потім вісімдесят дев'ять буквочка О, далі чотириста вісімдесят п'ять буквочка Р і п'ятсот двадцять дев'ять буквочка Щ. І в нас вийшла назва борщ. Запиши його собі, будь ласка. Що ти знаєш про борщ? Дізнайся більше в інтернеті або в інших джерелах інформації. Завдання п'ять – це задача. Читаємо її уважно. Каструля для борщу без кришки коштує чотириста тридцять п'ять гривень, а з кришкою на сто шістдесят три гривні дорожча. Скільки коштує каструля з кришкою? Якщо каструля без кришки коштує чотириста тридцять п'ять, а каструля з кришкою на сто шістдесят три гривні дорожча, то щоб знайти ціну каструлі з кришкою, треба додавати, бо дорожче – це значить більше, а на сто шістдесят три гривні дорожче – це значить додати сто шістдесят три. Так як ми сьогодні вивчили з тобою додавання письмове, додавання у стовпчик, то цю дію у задачі ми також запишемо у стовпчик і ще раз потренуємося, як правильно записувати числа при письмовому додаванні. чотириста тридцять п'ять плюс сто шістдесят три. Підкреслюємо, це ніби знак дорівнює. Додаємо, починаючи з одиниць. п'ять плюс три – вісім, три плюс шість – дев'ять, чотири плюс один – п'ять. п'ятсот дев'яносто вісім – це наша відповідь. Біля цього числа пишемо в дужках гривні. І відповідь. Каструля з кришкою коштують п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Завдання шість – це завдання на повторення. Читаємо. Побудуй квадрат, периметр якого дорівнює дванадцять сантиметрів. Що потрібно зробити перед побудовою? Давай згадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це фігура, це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Щоб побудувати квадрат, достатньо знати довжину однієї сторони, бо всі інші мають таку саму довжину. Нам сказали, що у квадрата периметр дванадцять сантиметрів. Це значить, що всі чотири сторони разом – це дванадцять сантиметрів, адже периметр – це сума довжин всіх сторін. Так як сторони однакові, то ми можемо дванадцять поділити на чотири і знайдемо, що одна сторона квадрата – три сантиметри. Тепер, знаючи довжину сторони квадрата, ти можеш сміливо його будувати у зошиті, а відео зупиняй. Побудувавши у зошиті квадрат, треба пам'ятати, що треба написати довжину його сторони. А ще обов'язково назвати кожну вершину. Мій квадрат називається А Б Ц Д. Завдання сім і завдання вісім – це твої домашні завдання. Потренуйся, будь ласка, підписувати числа у стовпчику. Пам'ятай про моє прохання, між стовпчиками краще відступати не дві клітиночки, а три. Так запис буде зрозуміліший і охайніший. У задачі так само виконай дію у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми з тобою ознайомилися з письмовим додаванням двоцифрових і трицифрових чисел. Це були вирази у стовпчик. Ми розв'язали життєву задачу. Повторили про квадрат. І ще про порядок зростання. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.